Всім привіт! Сьогодні ми пробуємо напій Боба. Ось. Є тут червоні шарики, і зелені, і оранжеві. Зараз я вам покажу. Ось. Є персиковий смак, є малиновий смак. Ось. Це персиковий, це малиновий. Пробуємо. Починаю персиковий. Не знаю. Цей трошки гірший, бо я цей попила, зразу в горлі так почала. Давайте зараз попробуємо чуть-чуть наверх підняти кульки. Так от. І попробуємо з кульками вже. Можна отак зробити. Кульки. З кульками щось недобре. Пробуємо другий. Треба один зелений, один червоний. Поки що поставлю сюди, і червоний треба злапати. О, один червоний, це туди. Ні один, ні другий з кульками не добре. І то, і то з кульками вообще не добре. Ти, якщо п'єш, ти ковтаєш одну воду, а кульки просто тобі, ну, перебивають все. Вони такі як...
Желатин?
Та, вони як желатин в роті. Давайте ми знаєте, що зараз попробуємо? Оці всі кульки попробуємо. Блін, а чого не лапається? Пробуємо ось ці всі кульки. Давайте отак от цього чуть-чуть і цього чуть-чуть.
Курка не капає. Це я купила в АТБ. Там зараз знижки, не знаю. Купляйте, не купляйте. Па-па.
Ти ще би купила?
Ну, кульки би всі забрала, а напії.
Самий напій випила, так?
Ні, я би в стаканчик перелила оці всі напії. Просто так змішала і так пила. Ставте лайки, вам не тяжко, а мені приємно. Підписуйтесь на канал, вам не тяжко, а мені приємно. Па-па!